Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Діва, знак Зодіаку Діва, це прогноз для вас, мої любі діви. Давайте будемо дивитися, що вас чекає в червні, які, яка характеристика енергетична місяця буде, основні запитання та порада. Хто не підписан, будь ласка, підпишіться. І так, характеристика, червень, Діва, двадцять третій рік. Так, дівоньки мої, діві, діви, ви будете трошки розгублені, трошки енергетика у вас така ненасичена. Чогось ви в нас е, приуни, приунилі, як то кажуть. І чого? Вам недостатньо емоцій, вам недостатньо любові, вам недостатньо якихось, е, знаєте, такого натхнення, яке вас буде визивати таку, знаєте, ціль. Але ж ви можете це все організувати собі, якщо ви будете дивитися на ситуації по-іншому. Дивіться, у вас цілий місяць буде таке відчуття, що ви щось не доробили, щось, що щось не так, що щось вас розстраює, щось вам недостатньо любові, закоханості. Одинокі, де, одино, одинокі діви – це саме ваша е, карта. Ті, хто в парі е, діви, у вас буде таке відчуття, що е, щось ми топчемося на одному місці. Енергетично, в принципі, якщо ви знайдете в собі гарний настрій, то не буде чого розстроюватися. Так, робота. Робота. Дивіться, на роботі все гармонійно. Для тих, хто шукає роботу, у вас є, скажімо, після п'ятнадцятого червня варіант знайти роботу, але там потрібно буде щось гармонізувати. Можливо, в документах, можливо, в досвіді, можливо, в якихось таких справах, те, що стосується і роботи, і битового, ну, якось збалансувати це все, і це все стосується часу, Можливо, ви не захочете йти на ту роботу, тому що у вас не балансується нічого. Для тих, хто працює, у вас буде, будуть якісь виправлення в часовій формі, можливо, будуть якісь зміни по графіку роботи, можливо, будуть якісь зміни по... Хоча, да, графік роботи, можливо, буде змінюватися, тому що період відпусток починається, тож це логічно. Далі у вас буде, для тих, хто працює, змінюватися колектив, колективні якісь перестройки будуть, можливо, когось кудись будуть переводити і, знаєте, так балансувати, щоб не було такого прям дружнього колективу. Але в цілому на роботі все добре і ще багато часу можна працювати на цій роботі і просто гармонізувати себе емоційно. Так, фінанси, діва, червень. Так, з фінансами у вас якісь будуть зупиночки, десь ви будете щось очікувати, щось буде затримуватися, можливо, зарплатня або, можливо, якісь підробітки, які ви собі шукали, будуть затримки по оплаті. В цілому я хочу сказати, що багато дів, ви просто, знаєте, як, наче ви не хочете йти працювати. Ви можете, але у вас багато якихось оправдувань навколо фінансів. Я не бачу, щоб у червні у вас вирівнювалися фінансові якісь моменти. Так, фінанси є, але, але це для тих, хто працює, у вас буде просто затримка. Для тих, хто не працює, ви наче не хочете бачити, куди вам іти. Наче ви собі ставите якісь, знаєте, рамки в заробітках, і ви не можете гармонізувати себе в цьому напрямку. Особисті плани. Особисті плани, так, діви, щось у вас, знаєте, в любовному форматі, бачите, енергія, вам недостатньо, недостатньо любові. А її недостатньо, тому що ви розраховували на якісь е, балачки, які були між вами і вашим партнером. Цей партнер може бути іншого знаку зодіаку.
І що я хочу сказати, що, можливо, ви будете розчаровані дуже сильно, тому що цей партнер не оправдав ваших очікувань. Він ваші сподівання повністю всі перечеркнув. А, також ще хочу сказати, діви, дивіться, я зазвичай такого не кажу в розкладах, але в загальних розкладах я такого не кажу, тільки в особистих. Зверніть увагу на те, чоловік і дружина, це стосується саме вас. Жінки, діви, зверніть увагу на ваших чоловіків, як вони себе поводяться, тому що е, дьявол, вісімка мечів, карта темпераменту і ваше розчарування каже про те, що е, на ваших стосунках щось є, що заважає вам розвиватися, а саме це якісь е, порчені моменти, те, що зупиняє вашу любов, те, що зупиняє ваш розвиток. Зверніть на це увагу. Далі. Особисті плани можуть бути такі, наче пусті ідеї, інформаційно не дуже, скажімо, будуть оправдувати ваші дії. Це стосується того, що в ваше життя по різноманітним аспектам буде заходити інформація, яка не несе зовсім правдивого очікування. Вам скажуть одне, будуть робити інше. Можливо, ви захочете завести коханця, але цей коханець не оправдає ваших очікувань. Можливо, ви дізнаєтеся, що у вашого е, коханого є інша людина, яку він там боготворить. Карта на особисті плани не дуже гарна, тому що, е, знаєте, очікування у вас одні, а результати трошки інші. Чому? Чому так?
Це карта стосується саме стосунків, те, що я і сказала водночас вам зразу. Дивіться, діви, недостатньо у вас емоцій, недостатньо у вас такого ідеалізму до вашого життя. Ви заклопотані життям інших людей, своїх родичів, дітей, заклопотані життям ваших чоловіків, але ви не заклопотані своїм життям. Знаєте, якщо ви подивитесь на своє життя і побачите в ньому, що ви маєте стосунки саме з людиною. Не ви в стосунках, стосунки, да, у вас є стосунки, і ви їх бачите такими, да, а ви маєте стосунки саме з людиною, яку ви чуєте. Да? Е, насправді вас е, дуже важко, е, знаєте, пере, перепрошити, мабуть, ваші стереотипи, діви. Не всі, звичайно, діви бачать якісь тільки негативні, да, смислові. Але більшість дів, бачите, ви, ви будете розчаровані своїм коханням, ви будете розчаровані своїм коханням. Ваші надії, вони не оправдуються. І навіть тут нема чого казати далі. Тому у вас емоційний стан такий. Так, на що звернути увагу? Діви, ви не розстроюєтесь, тому що, знаєте, якщо у вас не йде у відносинах, у стосунках, у, там, у вашому шлюбі щось, нема чого розчаровуватися. Або ви міняєтесь, або ви міняєте партнера. Все. Так, на що звернути увагу? Це на ваш емоційний стан і на те, що у вас будуть перешкоди. Бачите, у вас такі справи, що ваші стосунки йдуть до завершення. На це і потрібно звернути увагу, бути до цього готовими. І також звернути увагу на те, що, знаєте, ті діви, які зараз знаходяться в таких поверхневих стосунках, вам потрібно бути готовими до того, що ці стосунки, вони закінчуються. Для тих дів, які хочуть зустріти кохання, це кохання буде разове, і ви будете, знаєте, так розчаровані. Не влюбляйтесь, будь ласка, не влюбляйтесь, це не ваша людина. Якщо ви чоловік, то ви діва, чоловік, ви недостатньо будете відчувати емоції від своєї другої половини, і вас це теж буде розчаровувати. Загалом, діви, ви будете у червні, ну, знаєте, так, грустити, тому що вам недостатньо емоцій, недостатньо кохання. Так, чи здійсниться задумане? Задумане ваше е, здійсниться тільки те, що ви із того, що ви захочете від себе, від, від чого ви захочете відмовити, що ви захочете від себе відштовхнути, те здійсниться. Якщо ви шукаєте роботу, то будете писати заяву на прийняття. Але ж знов-таки, дивіться, ваш стан, ваш стан емоційний, він зовсім про інше каже. Ви не, ви не хочете, вам це не потрібно, наче ви не дуже хочете йти на ту роботу. Ем, не знаю, вам потрібно звернути все ж таки увагу на свої відчуття і проробити себе, знаєте, перезапишіть себе. Ем, все, що в прогнозі тут сказалося мною, да, ви повинні розуміти, що це наче як для вас передбачення, тобі ж предупреждення. Ви це все можете обійти, крім вашого кохання. Все, що стосується стосунків, у вас будуть качелі ці. Все, що стосується роботи або ж знайомства, я вже сказала, що має бути, якщо це чоловік, діва, і ви будете там знайомитись з кимось, то ці стосунки не будуть довготривалі. Якщо ви жінка, то у вас знайомство це теж не буде довготривалим, бо ви не захочете далі це продовжувати і будете розчаровані, да, цим чоловіком. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете, але потрібно уважно читати всі документи, які ви будете підписувати. І якщо ця, це підробіток, якось його треба фіксувати для того, щоб вас не обманули з оплатою. Якщо ви працююча людина, діва, то у вас будуть затримки по оплаті. Також будуть у вас ем, змінюватися графіки. Як я вже казала, починається сезон відпусток. Ось такі справи. Так.
Порада. Бачите, діви, вам недостатньо якогось, знаєте, свого, мабуть, візуалізації якихось. Вам потрібно себе переналаштовувати. Ви якось себе тримаєте на якихось низьких вібраціях, на якихось негативних аспектах. Ви не бачите того, що, дивіться, якщо у вас виходить так, що ви з людиною розходитесь, да? Якщо це, ну, програється в вашому житті, дивіться на цю, на цю ситуацію з, інш, з іншого боку. Можливо, вас чекає щось інше в житті, більш краще. Можливо, вам буде так легше жити. Можливо, ця людина вже пройшла з вами той час, який повинен бути в вашому житті. Якщо ви не будете, ну, дивитися на своє життя по-іншому, то, звісно, ви будете нервувати, погано спати і так далі. В цілому, все це як попередження. Все це, що я сказала, ви можете обійти, окрім відносин, стосунків або ж е, серйозних розмов в шлюбі. Тому, знаючи цю інформацію, ви можете коригувати свій червень. Ось такий вийшов прогноз для вас, діви. І я вам бажаю знайти в собі е, все ж таки світло, яке буде висвітлювати вам інші думки, інші стереотипи, цінності і інше бачення життя. До зустрічі, мої любі діви!